Хочу вам розповісти про ситуацію, в яку я потрапила, коли їхала в зворотньому напрямку до свого села, до Монтаку. Коли я їхала в стаціонар поселятися, наш директор дав мені два листочки, вони такі схожі на рахунок фактуру нашу. Один туди, один у зворотньому напрямку. Там він поставив число, дату, коли він мені видав. Я спитала, чи потрібна ця дата, чи буде цей квиток дійсний. Так, все буде добре. Але вже була в мене ситуація з цими квитками, коли я їздила перший раз. Ну, повірила на цей раз. Значить, планувалося, що я буду у лікарні день-два, але лікарі залишили на тиждень. І автобус у мене в зворотньому напрямку тільки один у 3:30 вечора. І от я підходжу до водія, даю цей квиток, і він мені каже, що він не підходить, тому що тут стоїть інша дата. Я маю якимось чином дістатися до тієї станції, звідки я виїхала, щоб вони мені видали такий самий квиток з сьогоднішньою датою. Я намагаюся пояснити, що я тиждень була у лікарні, і я ніяк не можу туди потрапити. Але водій був невблаганний. Я, на щастя, змогла дозвонитися до свого сусіда. Сусід побіг, і на місці був наш директор. Вони поговорили з водієм по телефону, і водій таки дозволив мені їхати назад. І от уявіть собі ситуацію, якби я не знала англійської, і якби мого сусіда або нашого директора не було на місці. Тобто після лікарні, під діями ліків, у такому не дуже класному стані, я б мала ще залишитися ночувати десь на вулиці. Просто немає слів.